Всім доброго денечка. Щось давно я не мала справу із духовкою. Ви не замітили? Так що буду зараз це питання вирішувати. Сьогодні гуляла просторами інтернету і натрапила на один рецепт. І зараз буду його, він мені дуже сподобався, якийсь старий рецепт. Одна, хотіла сказати, мадам. Одна, коротше, жіночка показала той рецепт, так що зараз будемо робити його і куштувати, і ви за мною повторяйте. Може, все буде добре. <laughs> Так що поїхали. Зараз буду показувати, що для цього потрібно. Потрібно дуже мало. Рецепт легкий, так що в таку жару можна не заморачуватися і пекти цей рецепт. Робити, пекти, щось таке. Так, для цього рецепту потрібно молоко 80 грам. У мене було молоко, ну як молоко? Коротше, поки я все підготувала і зробила, закрила варення із цим, з яблук, у мене підкисло воно. Ну, коротше, трішки згорнулося. Буде такий єлі кислячок. <laughs> Ну, а що робити? Одне яєчко і один білок. Жовток, щоб не переводити, піде сюди. У цей рецепт. 200 грам цукру, 500 грам муки. У мене жир свинячий. Мов, в кого є масло, в кого є маргарин, 100 грам потрібно. В кого олія. У мене, я б додала олію, тільки в мене така пахуча, то я її не додавала. Так, ця як її, ванілька, або хто сахар додає. І 2 чайні ложечки розпушувача. Так, зараз будемо замісювати і дивіться, що з нього виходить. Так, ну що, поїхали, будемо соєдиняти. Так, зразу хочу сказати, печиво це мажеться зверху глазур'ю, для того нам було потрібно білок відділити від жовтка. А по рецепту йшов одне яєчко. Ну, я сюди кинула. Ну хай, хто не хоче з глазур'ю, той не робить. Одне яйце, так, всипаємо яйця, цукор. Зараз все хорошо перетираємо. А вичекаємо. Так, змішала яйця з сахаром.
Не повністю воно все тут розтало. Ну ладно, ми ще будемо змішувати, то все воно там розтане. Тепер додаю смалець. Ну, а ви по бажанню. 100 грам смальцю. У мене, в моєму випадку це смалець, а у вашому я вже сказала, як може бути. Не знаю, тут 100 грам, ну на глаз десь так, десь так. А потрібно <laughs> 100 грам. <laughs> Коротше. І моє молоко. Ну, це не молоко, а воно підкисло. Не знаю, що вийде, але думаю, щось вийде. Ну, ладно. У мене, як завжди, як не в людей. Так, всипали. І знову все це гарно змішуємо. Зараз все це змішаємо і переходимо до наступного етапу. Ой, до наступного змішування. Так, поїхали далі. Змішала, щось воно таке виглядає не дуже, мені не дуже подобається. З молоком, мені кажеться, зовсім другий би вигляд був. Так, кидаємо ванільки. Я думаю, хватить. І 2 чайні ложечки розпушувача. Як не вийде, то будемо реготати всі в місті. Ось, змішаємо. І всипаємо муку. Не знаю, муки, в кого як вийде, в кого хто дотримуватиметься грамовки, в того може 450 грам муки або пів кіла. А в мене по грамовці все десь менше, десь більше. Так що тут в мене то пів кіла муки. Висипаємо і будемо замісювати. Так, добре, зараз замішу і будемо дивитися далі. Так, ось таке кістечко получилося. Мука у мене тут залишилася. Походу, там не пів кіла муки було, а цілий, мабуть, кілограм. Ну, коротше, щось там пішло з мукою не так. Ну, сипнула, ну, виходить пів кіла, коротше, цього сюди треба. Таке кісто получилося. Бачите? Ой, чуть не загубила. Красиве, м'ягенько, так, оставляю його, хай трішки віддихне, а я добавлю сахарку і зроблю глазур.
Так, я вже розкатала, вже повидавлювала. Хто які має формочки, той видавлюють. Має формочок нема ніяких, так що я видавлювала кружкою. Отакі вони мають вигляд. Хто хоче товстенькі, робимо товстенькі, хто хоче тоненькі, хрустящі, робимо, розкатуємо тоненькі. Зараз я в духовочку на 200-220, дивимося по своїй духовці. До готовності достану, перемажемо глазур'ю і будемо смакувати. Так, першу порцію я вже допекла. Глазурь свою, ну, глазурь, гоголь-моголь по-нашому, скажімо так. Зробила ось такі получаються печенюшки. Трішки мені розрихлителем пахне. Ну, коротше, нормально. Зараз треба їх змазати цим, як його, глазур'ю, поки вони гаряченькі, і дати, щоб вони висохла ця глазурь на них. І буде дуже смачно. Отакі. Ну, покуштувати треба. Не буду я чекати, поки вони висохнуть. Вийшло оце у мене 20 штук. Ровно 20 печенинок. Такі прилічні діаметром, як самі бачите. І нічого тут важкого нема. Ну, кажуть, то дуже давно ще такі печенюшки в магазинах продавали. Це в мене що формочки нема, аби в мене була така формочка, як сказати, з-під кексів. То вони виходять такі красиві, здорові. Ну, я думаю, і смачніші. Зараз будемо куштувати. Як висохне все це діло, буде смак зовсім по-другому. Я невеличкі пекла. Ой, виріз цей товщину. О, там на молоці, ну дивіться, в мене вийшло на кисляку і нормально. Ну як кисляк, ну можна вже сказати, що кисляк. Так, оцей візьмемо на пробу. Ну, а ну.
Ну, така. <laughs> Смачненькі. Хрустящі. Добренькі, можна із компотиком до чайку. Добре. То і всім смачного. І не лінуємося, готуємо.